Одного разу малеча Глорія сиділа у своїй кімнаті і грала в телефоні, але потім вона зголодніла. і Її голодний крик почув увесь будинок. Що сталося з моєю онучкою? Чому вона плаче? Бабуся піде і розбереться у всьому. Кого? Це що? Глорія плаче. Потрібно допомогти їй. Сестра Джей ніколи не залишить малечу Глорію у біді. А що за крики? Дитина плаче. Я не можу залишатися осторонь, коли маленька дівчинка плаче. А -а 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 -а. Я хочу їсти. Right. Що ж, час починати кулінарний челендж від Рапапа. Хочу пончик з глазур'ю. Не питання. Бабуся сама все приготує. Так, Це просто ого, бабуся, коли ти вже встигла замісити тісто. А я вже не тільки замісила тісто, а й готова смажити смачні рум'яні пончики. У мене є спеціальна форма, щоб вирізати їх із тіста. А для смаження я візьму більше олії. Так пончик вийде соковитим усередині та хрустким зовні. Цікаво, чи можу я зробити так само? Що тут складного? Береш форму і вирізаєш із тіста. Ось так на, на Люба, акуратніше, ти лякаєш бабусю. Далі треба налити олії побільше. А раз я налила багато олії, то й вогонь теж треба додати. У мене вийде чудовий пончик. Понеслася. Ой, що відбувається? Врятуйте, допоможіть! Ой, як багато диму. Ой, кухня дітям не місце. Мені вже майже 12, і я впораюся з цим зимом. На, отримуй. О, точно, треба вимкнути плиту. Фу, здається, пронесло, але мої пончики стали схожі, незрозуміло на що. Це нікуди не годиться. Прийдеться їх викинути. Ел, Джейн, ти так налякала бабусю. І що тут складного, не розумію. У мене вже все готово. Пончики смачні та рум'яні. Як начинку, я додам полуничний соус. А тепер треба занурити пончик у глазур, Залишилося прикрасити посипанням та вуаля, до подачі готово. Непогано в тебе вийшло. У бабусі не вийде зробити так само красиво. Але хто сказав, що у бабусі не вийде смачно. Додам цукрової пудри згори, вийде просто та смачно. Так, а що робити мені? І продуктів ніяких не лишилося. Крім цього сиру, Хм, здається, на мою голову прийшла одна геніальна ідея. Сир такий самий тягучий, як і тісто, тож зроблю з нього сирні пончики. І додам до них посипання з скрити чіпсів. Отримуйте чіпси. Що відбувається, землетрус? Ні, це ваша онука балується. Спокій. Я готую для малечі Глорії. Ну що ж, от і готова моя посипачка. Можу поваляти в пончик. Здорово виходить. Тільки чогось не вистачає, а знаю, щоб пончик був смачніший, треба його гарненько підсмажити. І краще просто так, на плиті без сковорідки. бо так веселіше. Ох, Джейн, Ну і налякала ти мене. Отже, яка ж страва виграє у першому раунді? Можливо, домашні пончики від бабусі чи пончики в глазурі від шеф-кухаря. А може, сирні ласощі від сестрички Джейн? У мене очі розбігаються. Ух ти, які гарні рожеві пончики. І такі смачні. У них моя улюблена полунична начинка. А ось ці виглядають, звичайно. Треба спробувати. А на смак теж, звичайні, я не вражена. Ух ти, який цікавий пончик. Треба спробувати його. Так це ж сир. Він тягнеться, татане в роті. Дуже смачно. Треба визначитись. Складний вибір. Ну ж, бо думай. Це вирішено. Колоничні пончики перемогли. Шеф-кухарема до ваших послуг. А зараз я хочу з'їсти салат. Який салат? Це Цезар. Найвідоміший салат. Різати я вмію. Зараз я поріжу все на дрібні шматочки. Ох, Люба! Припини, так себе поводити юна леді. На кухні потрібно бути дуже обережною. Овочі потрібно акуратно порізати і красиво розкласти в тарілці. І курочку, ніжну, соковиту, смачну курочку. Її також потрібно порізати і додати до овочів. Краса я б так не сказала. Зараз я покажу, що таке гарне подання салату. І для цього я відправлю до блендера цілий пачок зелені. Потім додам до нього трохи води. О, це якась зелена каша. Це не каша, Джин, а найвища кухня. Отриману суміш слід швидко остудити, щоб вийшло желе. І викласти його на тарілку. Ух ти! Оце так! Так, ви дозволите? А ось тепер можна додавати овочі до страви і нарізати філе грудки. Але і це ще не все. Маленька пляшечка олії, адже краса криється в деталях. Ой, то все є мою страву. Страву сиром не зіпсуєш, адже там джейн. Так, бабусю. А як же бути мені? Адже я не встигла порізати овочі. Джин, ти знову балуєшся? Ай, який жах! Це схоже на поро недоїдків. Така страва точно не виграє у змаганні. Я знаю, зараз я такий салат тобі зроблю, Глорія. Ух, і різати нічого не треба. Достатньо розламати на маленькі шматочки, додати желені очі та маршмеллоу. Я ще хочу додати більше мармеладок. І готово. Ах, які гарні та смачні страви вийшли у наших учасників. Але чи сподобається вони Глорії? Дізнаємося прямо зараз. І я почну ось цього. Ого, зелена жилей штуковина. Смішно, спробую я її. Дота, ні, ставлю цьому салату дизлайк. А цей салат виглядає цілком звичайно. Простий салат, простий смак. Хм, Нічого особливого. Вау! Як круто! Це ж мармеладно жуйно жилений салат. Хм, Яке смачне поєднання! Мені дуже подобається. Я обираю його переможця. Так, він мене вразив. Пора, я таки знала, де п'ять сестричка. Лорія, не тягни. Я хочу їсти яєчню. Простіше нікуди. Бабуся впорається. Навіть сестричка впорається. Наливаємо олію та розігріваємо сковорідку. Бабуся, дай мені теж? Щось воно не л'ється. Чому так мало олії витекло? Потрясу пляшку сильніше. Здається, я її зламала. Джи, ну що ж таке? А бабуся вже може пуха варити. Розіб'ю два яйця ось так. Я розіб'ю. Okay. Ой, як так? Як я така неаккуратна? Ні, так яїчню вже ніхто не готує. Ось я що зроблю. Для початку підігрію віршки, додам до них цедру апельсина та один секретний інгредієнт. З його допомогою страва вийде такою, як у найкращих ресторанах. А тепер я подрібню персик і до них теж додам цю особливу в молекулярної кухні. Настав час створити кулінарну магію і смажити малекулярну яєчню. Дуже вишукано виходить. Вау, я таке бачила в ютубі. Джейн обережно. Ой моє яєчня. Все горить. Я тепер я точно програю. Та вже, але малеча Глорія все одно не залишиться голодною. Яєчним від бабусі має дуже апетитний вигляд. Так, Джин, у тебе жодних шансів у цьому раунді. А чи сподобається малекулярна кухня дитині Глорії? Дізнаємося прямо зараз. Хм, з чого почати? Хочу спробувати цю. Так, непогано. А це що таке? Я не пробуватиму це. Яка незвична яєчня, Ух ти! Вона ж солодка. Ось це так. Така смачна, мені подобається. Я обираю її. Єс, я так і знала. Бабуся, не полікайся. Я хочу з'їсти синдвіч. Звичайно, люба, раді старатися тобі не перемогти у цьому раунді. Сендвіч це просто. Я завжди їм тости з нутелою. Тільки цього разу я зроблю щось смачніше. Додам більше начинки. Мої улюблені маршмело плитка полуничного шоколаду та кисло-солодкі мармеладні язички. Ах, як смачно виходить! Але мені здається, цьому сендвічу не вистачає ще чогось. Отак. Солодкий гель та кислі шипучі цукерки. Як чудово виглядає? Оригінально. Але я вважаю, що краще дотримуватись традиційного рецепту: гірчиця, шинка, сир, листя, салату. Все скласти разом. А тепер можна підсмажити сендвіч до хрусткої скоринки з двох боків. Ні, бабуся. Хліб треба смажити спочатку, а вже потім додавати начинку. Адже вона не повинна бути гарячою. Один. Два, три, чотири. Готово. І головний вишуканий делікатес равлики. Що? Равлики? Який сорід. Який аромат! Так пахне Париж. І наступним я додам морепродукти. Жахливий запах. Чудово! І нарешті додам сири з пліснявою. Бабусі, погано. Це кулінарний шедевр. Неймовірно, я перевершила саму себе. У мене теж буде добрий сендвіч. Ой, шоколадка розтанула, але я знаю, що можна зробити. Треба взяти миску з водою, і насипати в неї більше льоду. А тепер можна малювати візерунки шоколадом. І він застигне у будь-якій формі. Я бачила цей лайфхак у Тіктоку. Розумниця моя, що ж, все готово. Такі різні учасники та такі різні сендвічі. Що вибере Глорія? Дізнаємося прямо зараз. Який незвичайний синдвіч. Спробуй його. Фу, це ж равлики. Ну і Гедота, хто додумався засунути равлики в їжу? Яке миле сердечко. Цей синдвіч такий гарний. М -м, як смачно. Мені подобається солодкий синдвіч. Цей синдвіч виглядає звичайним. М -м, яка смакта! Він кращий за всіх інших. Я обираю його переможцем. О, так, це бабуся готувала. Сподобався челендж? Тоді скоріше підпишись. На каналі Рапапана тебе чекає ще більше смачних челенджів, кумедних історій та веселих героїв.